Мене звати Михайлов Олександр, я був кандидатом в депутати в міську раду від партії 5.10. Ми не пройшли, але ми набрали 1,5%. Ми їх набрали без реклами по телебаченню великому, без реклами в радіо. Ми нічого не заклеювали в наше місто. Ми наші виборці, і ми знаємо один одного з інтернету. Ми є послідовники ідеї, що Україну з цього страшного часу може вивести одна річ – відміна податків з його населення. Тільки багатий громадянин може побудувати сильну державу. Ніхто з вас не знає держави, яка була надпотужною, але громадяни її були жебраками, бідняками, як ми з вами. Такого просто в історії і в світі не буває. Спочатку ми з вами заможні, а потім держава. По-іншому, іншого шляху немає. І держави, які цей шлях пройшли, вони починали з того, що давали можливість заробити своїм громадянам гроші, давали можливість їм створювати робочі місця, давали можливість багатіти, а тільки потім вводили мита, побори, збори, акцизи. Соєдинені Штати Америки до 1905 року жили з одним ввізним митом. Всі громадяни, які займались бізнесом на території США, не платили жодних податків. Нічого. Державі вистачало тільки збирати ввізне мито з товарів, які приходили в США. Швеція до 1970 року мала один 10% податок, як в церкві, десятину. І після того, як вони майже століття побули багатими, збагатіли, вони побудували соціалізм. Те, чому не вдалося побудувати Радянському Союзу з її надпотужною економікою, промисловістю, ресурсами, все було в Радянському Союзі. Але не було заможного громадянина.
Ні, ми агітуємо.
І вони не змогли побудувати соціалізм. Сінгапур, Гонконг, навіть Китай для того, щоб зробити ривок потужний економічний з 1985 року, відмінив на території своїй податки для підприємств і заводів і фабрик, які будувались на території Китаю.
Агітуємо, розказуємо про партію.
На 5 років ніхто нічого державі не платив. Ніяких податків, зборів, реєстрів, нічого не було. Вони розбагатіли. І що вони отримали? Вони отримали працівника, який отримує заробітну плату. Вони отримали людину, яка може піти в магазин і дозволити собі молоко, хліб, ковбасу, а не тільки воду чи саме дешеву гречку, крупу, цукер.
Да, слухайте, цікаво, цікаво.
Їхні громадяни стали споживачами, і так росте економіка, по-іншому вона не розвивається.
Сергій, дай чоловіку.
На території України
Почитайте, там вся суть написана.
нема заможного громадянина. Є жебраки, які просять Пільг, субсидій і всього іншого, що їм може дати держава. А ця держава не створена для того, щоб вам щось давати. Вона створена для того, щоб вас забирати. Коли Коломойському на Приватбанк не вистачає грошей, ліквідності, він бере в держави 8 мільярдів гривень і ними розпоряджається. Він залазить в вашу кишеню, в мою кишеню. Ні, так працює наша держава. Коли наші великі можновладці і земельні аграрії кажуть, що нашу пшеницю не купують за кордоном, бо вона не є конкурентноздатною, вони залазять в нашу з вашу кишені і зменшують ПДВ, ставку ПДВ експортну для сільськогосподарської продукції роблять нульовою. Вони державі нічого не дають, вони тільки забирають. Вони забирають звідти повернення ПДВ, вони забирають звідти кошти на реконструкцію засобів їхнього виробництва. Ахметов не вкрав в свої заводи ні копійки. Все було з державного бюджету. Все було з ваших з нами кишень.
Моя думка.
Тому що 80% наповнювання бюджету – це гроші платників податків фізичних осіб. Це коли ви і я йдемо в магазин, купуємо хліб, молоко, платимо за комунальні, заправляємось на АЗС, коли купуємо ліки. Це наповнювання бюджету. В нашій державі чому всі політики крупні? Це великі бізнесмени. Не якісь діячі, культурні, суспільні, не професора, не доктори наук, не академіки. Це все великий бізнес. Все дуже просто. Багаті і ті, хто при владі, податків не платять. Їм тільки держава повертає. Все зроблено для того, щоб вони нічого не платили. І не дай Боже, якщо ми перестаємо платити, їхні заводи і фабрики починають закриватися. Вони починають шахтарів виводити на страйки. Вони починають щось блокувати, десь щось перекривати. Хоча чому ми з вами маємо страждати із-за того, що вони ведуть свій бізнес неефективно? Вони не є конкурентноздатними. А коли на ринку праці нема конкуренції, то працівники перетворюються в рабів. І ми з вами раби нашої держави. Для нас з вами кріпосне право ніхто ще не відміняв.
Ми це все розказуємо трошки людям.
Поки ми не станемо заможними і самі себе не скинемо це податкове ярмо, то ми з вами будемо все життя жебраками, бідняками. Молодь виїжджає. Основний показник, розвивається держава чи не розвивається, чи це те, чи приїжджають в державу іммігранти і молоді працездатне населення, чи воно звідси уїжджає. Так ось, в минулому році це було 900 тисяч офіційно.
Можливо, хтось і повернеться з заробітків. А подумайте, яка частина вже ніколи не повернеться. Все, вони будуть будувати своє майбутнє в іншій державі, з іншими громадянами, які змогли побудувати щось гарне там, де вони живуть в своєму соціумі. А ми з вами просимо подачок, ми просимо субсидій. Я не хочу субсидій, дайте мені гідну заробітну плату. Я не хочу, щоб було 3,5 тисячі держпідприємств, які наносять державі збитків у розмірі 115 мільярдів гривень в рік. Ви уявіть, минулого року вийшов прем'єр-міністр і сказав, держпідприємства нанесли збитків на суму 115 мільярдів гривень. Це з нами наші гроші. Це не їхні, це не Порошенка, не Мартиненка, не Яценюка. Це будь-кожного громадянина. Це все те, що витягнули з наших кишень і поклали в їхні. І коли я кажу, давайте відмінимо податки з себе, багато хто сміється, каже, ні, ж держава не витримає. А що таке держава? Скільки їй треба? Їй скільки не дай, їй все мало. Можливо, ми не повинні їй давати, ми повинні в себе залишати, бо не вистачає нашим сім'ям. Чому ми не думаємо, що думаємо про державу, але не придумаємо про нашу сім'ю, про нашу з вами дитину, або нашого з вами батька, матір, або дружину. Їй треба гроші, не державі, нам з вами. Щоб виросла економіка, вона не росте без споживача. Або, як наших олігархів, вона росте, тому що вони не розраховують на споживача внутрішнього. Вони вивозять зерно, руду, газ, нафту, все, що тут добувається, метал, вугілля. Вони не продають це в Україні, вони це продають за кордоном, ви їм не потрібні. Якщо ви мрете всі, їм буде все одно, вони заведуть китайців, в'єтнамців, африканців і будуть тут далі працювати. Вам потрібно подумати про себе, подумати про те, з чим ви завтра прийдете додому з магазина. Чи буде у вас на молоко, на хліб, чи не буде? Чи зможете ви оплатити комунальні? А самі вдумайтесь, як держава може оподатковувати комунальні послуги. Саме необхідне кожному громадянину. А вони їх оподатковують. Який нонсенс? Держава оподатковує те, що вона зобов'язана надавати кожному громадянину, виконуючи свої функції. Вони оподатковують держпідприємців, держслужбовців. Як можна оподатковувати людей, яким ти і так платиш зарплату? Це все одно, щоб я прийшов на свою фірму і сказав, от я тобі плачу заробітну плату в 1000 гривень, але я зніму з тебе 400. Ну, у вигляді податків. Розумієте? Нонсенси. Взагалі, сміхотворні речі. Коли за 2 роки не приватизовується жодне підприємство, а тільки б'ються за них Мартиненки, Кононенки, Абрамовичі, всі б'ються за державні підприємства, які наносять державі нереальних збитків. Нема в Соединених Штатах Америки ніяких державних підприємств. Нічого такого там немає.
Федеральна банківська система – це не є державні банки. Молода людина помилилась, вона сказала, що там є державні банки. Нічого такого немає. Федеральна система – це об'єднання банків, які відповідають за їхню національну валюту – долар. Неважливо. Корупція вся наша в державі від того, що наші можновладці ведуть свій бізнес на державних підприємствах. Вони беруть кредити в МВФ і дерибанять їх. Вони керують державними підприємствами, заробляють на них, дерибанять їх. Вони видають вам справки, дозволи, розрішення. Коли їм не вистачає грошей в бюджеті або їм не вистачає грошей на передвиборчі кампанії, вони просто вводять новий папірець, який кожен з вас з нами має купити. Для пенсіонера головне, щоб в державі, де він живе, було багато працездатного населення, яке створює додану вартість, яке є споживачами. Тому що ніхто з вас і з нас не отримує заробітної плати і пенсії гідної, якщо валовий внутрішній продукт буде на рівні якоїсь відсталої африканської республіки. Ми найбідніша держава в Європі. Що було зроблено за цих 2 роки? Я маю час, і я його застосовую для того, щоб вийти вам розповісти, що тільки відмінивши податки з себе, ставши спочатку заможними, ми зможемо вилізти з цієї багнюки, з цього безвиходя. Ми воюємо вже 2 роки, а кінця краю нема. Ми боремося з корупцією вже 2 роки, а кінця краю нема ще. Жоден корупціонер не поборений. Максимального результату завдав Парасюк генералу ударом в обличчя. Все. Заради цього ми мерзли, гинули, заради цього віддавали на Інститутській наші патріоти своє життя, заради цього наші брати, чоловіки, батьки віддавали життя на Сході, для того, щоб Парасюк вдарив ногою генерала. Всі вони так, як заробляли, так і далі заробляють. І нічого не змінилось. Ну ніхто з них вам не вийшов, не сказав: ми сьогодні будемо працювати так, щоб завтра ви отримували більшу заробітну плату. Ніхто з них не сказав: ми будемо робити все для того, щоб завтра відкрились тут робочі місця.
Я дуже вдячний вам, що ви так голосно говорите, але я хотів би, щоб пенсію трошки нам прибавили, трошки зарплати прибавили. І до кого звертатися? До кого звертатися? Зараз всіх партій назбиралося, і ваша партія, оце, що є, да, 5 плюс 10, я її просто не знав. Ось тільки побачив перший раз. Але якщо ви настільки згідні нам допомогти, Настільки ви годні нам допомогти, що ви зробите те, що ми хочемо, щоб у нас не було війни, щоб у нас не було нічого, щоб ми жили так, як у других країнах світу. І от за те я хотів би побажати вам щастя, здоров'я, щоб всіх
Дякую, дякую.
і ваша програма хай звучить на всі кругом, щоб ви піднімали народ, щоб всі знали, що дійсно треба за щось боротися, іначе не буде нічого. Якщо ми не будемо боротися, нічого у нас не буде.
Дякую. Те, чим я займаюся, я будую державу після роботи. Я не в робочий час трачу декілька годин, займаюся волонтерством. Це те, що я віддаю землі, на якій я живу. Це те, що я вношу співгромадянам, моїм сусідам, рідним. І без вас я нічого не зможу зробити один. Я бажав би, щоб до мене приєднувались такі самі прості громадяни. Можливо, не кожен може вийти і так розповідати людям. Я вважаю, що я правду розповідаю. Можливо, хтось може переконати в сім'ї за столом, батьків. Можливо, хтось все ж таки приєднається голосом, своїм голосом на виборах. У нас більше немає ніяких можливостей вплинути на те, що відбувається в державі. Мене ніколи не покажуть по телебаченню, тому що нашу партію не можна показувати. Мене ніколи не покажуть в новинах, тому що нас не повинні показувати. Тому що ми говоримо правду. Но якщо всі будуть знати правду і вирішать йти цим шляхом, ми щось змінимо. Коли кожен громадянин скаже, я не хочу платити
Партія економічного напрямку запровадження в Україні вільної економіки, щоб могли всі заробляти гроші і посприяти так, щоб бізнес і гроші з усього світу потрапили на територію України.
60-70% податку на кожен товар, який я купую, я хочу платити всього 5, а інше залишати собі. І споживати більше, мати можливість купувати, мати можливість відпочивати, мати можливість давати робочі місця. Тоді щось зміниться.
От візьміть, тут коротко по суті розказано, яка ідея і суть нашої партії.
Ніхто вам нічого не обіцяє. Прийшли нові партії до влади за конкретні справи, поруч.
Прошу. Знаходимося ми готель «Центральний», Гагаріна 5.
Вони займаються особистими своїми майновими інтересами. Це партії великого бізнесу.
Там у нас офіс, 232 офіс.
Основний їх інтерес – не платити податки. Не всі з них сидять на державних потоках, не всі з них крадуть, але всі вони мають захищати свій бізнес від держави, від держслужбовців, від всіх тих юридичних організацій, які нас грабують і кажуть, що вони роблять це нам на благо.
Тобто, якщо що, можете звертатись.
Я хочу побажати вам, щоб ви наступного разу, як будете йти на вибори, згадали мене, згадали мої слова і пройнялись тим, що я кажу, і зрозуміли, це головне для вас, це головне для нас. Без вас я нічого не вартий.
Ні, це ми.
Без вашої віри в нашу роботу. І хочу вам побажати бути заможними, мати можливість жити гідно, а не так, як зараз живемо ми, не включаючи телевізор, кому це вже набридло, і не дозволяючи собі самих простих елементарних речей. Ми з вами повинні об'єднатись в одному бажанні, стати заможними, скинути з себе ярмо цих казнокрадів, я не можу їх по-іншому назвати. Хто вони такі? Як вони туди дібрались? Це вже інше питання. Я не можу на нього відповісти. Але вони всі там займаються одним. Вони залізли нам в кишеню і набивають своє. Вони вбивають майбутнє наших дітей і наше з вами. Гарного вам дня!